Вітаю на телеканалі Запоріжжя. Час спортивних новин. З результатом гідним поваги повернулися з чемпіонату України юні запорізькі дзюдоїсти. У Луганську збірна нашої області посіла перше командне місце, здобувши три золотих та стільки ж бронзових нагород. Завітавши на тренування до манежу «Запоріжсталь», із призерами поспілкувалась наша знімальна група. На татамі Луганська цьогорік змагалися більше п'ятисот дзюдоїстів з усіх регіонів України. Запорізька область була представлена вихованцями спортінтернату «Металург» та клубу «Динамо». Виступили на відмінно. У командному заліку наші земляки посіли перше місце, обійшовши провідні й визнані школи дзюдо Києва, Харкова та Донецька. Загальну перемогу кували Марія Скора, Андрій Явтушенко та Богдан Лук'яненко, в активі яких бронзові медалі. З металом найвищого гатунку додому повернулися Олександр Мойсей, Олексій Лисенко та Анастасія Борисенко. Часу хизуватися досягненнями юнаки та дівчата не мають, та й не хочуть, бо від природи скромні.
Самым сложным соперником для меня была Дроздова девочка с Одессы. И перед этим тоже была очень тяжелая схватка. Я считаю, что было очень тяжело, но я выиграла, я смогла.
Можно было выступить и лучше, но э, дзюдо – это такой вид спорта, и не знаешь, чего можно ожидать от соперника и как повернется к тебе сегодня удача.
Тренер збірної Дмитро Бондарчук натомість вірить у власних підопічних. Потенціал команди Запорізької області наставник знає добре, тож сподівається на подальші успіхи.
Маша скоро, например, она должна бороться, она должна сейчас выиграть Украину. Чуть неожиданно такой проигрыш, третье место. Вот. Ребята из «Динамо» должны бороться лучше. Ну, Саша Моисей порадовал, но я думаю, что он сможет сейчас выиграть чемпионат Украины следующий, отобраться куда-то вот на чемпионат Европы, на чемпионат мира.
Шанс підтвердити свій високий клас юні дзюдоїсти отримують на наступній першості України, котра запланована на лютий дві тисячі дванадцятого року. За її результатами буде формуватися склад національної юнацької збірної. Саме до лютневого старту спортсмени наразі наполегливо готуються. А запорізьким дівчатам тим часом підкорюються міжнародні турніри з художньої гімнастики. Один із таких під назвою «Золота осінь дві тисячі одинадцять» пройшов у Рівному. З-поміж близько трьохсот спортсменок з України, Росії та Латвії відзначились і наші юні грації – Марія Круглова, Вікторія Манько та Іоланта Нуцковська. В активі дівчат бронза, срібло та золото відповідно. У приміщенні фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» відбулися обласні змагання з пауерліфтингу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору. Ліфтери із Запоріжжя, Мелітополя та Енергодару виборювали право на участь у національній першості наступного року.
Традиційні змагання зібрали кілька десятків спортсменів і складалися з однієї єдиної вправи – жим лежачи. Та нехай масштабність першості не вводить вас в оману. До старту спортсмени поставились серйозно і відповідально, так само підходили і до спортивного снаряду. За підсумками змагань, які проходили у кількох вагових категоріях, два перших місця посіли спортсмени з Мелітополя, по п'ять переможців у команд Запоріжжя та Енергодару. Остання, до речі, у складі Раїси Топоркової, Андрія Бєлікова, Наталки Єжової та Аліни Шумейко є базовою для національної збірної України. Зокрема, Аліна нещодавно привезла дві золоті нагороди з міжнародного турніру серед здорових спортсменів.
Жму девяносто два. Вот. Готовлюсь на Олимпийские игры в дальнейшем. Вот. На чемпионат Европы, мира.
Достойно выступили все. Есть, конечно, ребята, которые удивили результатом, выступили лучше, чем жмут на тренировках. Это, хочу отметить, Супонин Евгений. Он готовится на выполнение мастера спорта в следующем году, норматив мастера спорта. Неплохо выступил Козлов Максим, э, Мамедов Руслан, м, Хмура Анна. Ну, в целом, я говорю, команда выступила именно наша запорожская довольно-таки неплохо.
Переможці обласної першості в березні наступного року представлятимуть наш регіон на чемпіонаті України в Дніпропетровську.
Паралимпийские надежды есть, но точно ему сказать не могу, э, кто именно, поскольку рейтинг еще проводится, рейтинговые соревнования будут до конца марта следующего года. Официально могу сказать, что целое, в целом сборная команда Украины пока имеет четыре лицензии на Паралимпийские игры в пауэрлифтинге.
Наприкінці випуску залишається нагадати про те, що завтра останній матч у нинішньому році проведуть футболісти запорізького «Металурга». На Славутич-арені наша команда прийматиме донецький «Олімпік». Початок зустрічі о шістнадцятій. Приходьте на футбол, його не буде до весни. Спортивні ж новини в ефірі телеканалу «Запоріжжя» будуть у будь-якому разі. Зустрінемось вже наступного тижня. Нехай щастить!